Усім доброго дня! Дякую, що заглянули на мій канал. В цьому відео покажу вам комплекти шрус замість резинової муфти на важкі мотоцикли. Комплект складається із самого шруса. Ось так з'єднаний, обварений. Далі ось такий шліцевий вал, який заходить в саму серединку шруса, з'єднується із валом за допомогою такої втулки плотненько. Далі це підганяється по довжині, лишня частина обрізається та зварюється. Далі сам пильник, хомути, змазка та шарики всі до цього комплекту. Також було виготовлено ось такий подовжений вал. Він набагато довший від стандартного. По бажанню клієнта виготовили такий вал. Кому цікаві ось такі деталі та різні ваші пропозиції, кому що треба виготовити, звертайтесь, будь ласка, за телефоном в описі під відео. Ще раз повторю, це самі шруси від автомобіля Sense, фірма FSO. Шруси одні з найкращих, які є на ринку для цих автомобілів. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, будьте здорові, до побачення.